Вітаю, друзі! Вчора Укрпошті було 30 років від дати створення. І до цієї дати Укрпошта випустила поштовий набір «Ukrposhta завжди поруч з вами. Героїчні професії». Значить, блок складають дві марки «Ukrposhta доставляє» та «ЗСУ перемагають». На них зображено пересувне поштове відділення Укрпошти, яке приїхало в населений пункт відразу після його звільнення Збройними силами України. Слава головній пошти країни! Саме так вітають військові на прифронтових блокпостах машини Укрпошти, віддаючи шану мужності, професійності та героїзму її працівникам. Тираж блоку 200 тисяч примірників, з яких 6100 неперфорованих з надруком «Ukrposhta 30 років». У нас, на жаль, таких не було. Це вони доступні тільки власникам філателістичних абонементів, які робили передплату. Тираж конверта «Перший день» 40 тисяч примірників. Картки оцієї 96 тисяч примірників оцієї карточки. І художнього немаркованого конверта 91 тисяча примірників. Значить, марки у нас тут номіналом М, що дозволяє надсилати рекомендований лист до 50 грам по Україні, або простий звичайний лист до 250 грам в межах України. Художник поштового блоку конвертів та штемпелів «Перший день» Віктор Грудаков, дизайн штемпелів спецпогашення Оксани Шуклінової. Ось така, друзі, марочка. Ми бачимо, це, мабуть, Смілянський в ролі поштаря. Тут ми бачимо Збройні Сили України на БМП, чи що то за техніка. Ось така вийшла марка. <clears throat> Я, до речі, <clears throat> коли йшов на пошту, придбав квітів та привітав поштарів свого відділення з ювілеєм їхньої пошти. Так, ось такий звичайний конвертик. Ми бачимо поштовий ящик, в який скидають пошту. На звороті у нас ми бачимо 91 тисяча. Віктор Грудаков дизайн. Товариство «Укрбланквидав». Так, і листівка ось така.
96 тисяч примірників. ДП «Поліграфічний комбінат «Заря» надрукували ці листівки. А ще, до речі, хотів сказати, що зараз на Укрпошті вони змінили ці на чеках, бачите, поставили логотип 30-річчя. Такий собі теж залишу на пам'ять. Так, давайте включимо ультрафіолет і подивимося, як марка світиться під ультрафіолетовими променями. Зараз обмежимо трохи світла. Так, що вона не включається. Так, зараз на паузу поставлю. Так, вимкнув зайве освітлення. Щось в мене ця штука не достає. Так, дубль 2. Ось наш ультрафіолет. Підставимо марочку. Вон, бачимо, у нас тут підсвічується номінал марки М, назва марки Укрпошта. Так, щось з фокусом проблема. Укрпошта доставляє, ЗСУ перемагають і назва Укрпошта завжди поруч з вами. Героїчні професії. Ось такий, друзі, було відео. Дякую за увагу. Гадаю, вже всі придбали цей поштовий випуск. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.